У вас було 150 кредиторів.
Тук-тук-тук, добрий день. А я ногу між двері раз, наприклад, кажу, почекайте, почекайте, може, ви ще не знаєте.
Чому вирішили піти в бізнес? Заради грошей?
Ви думаєте, я вашої думки питав? Ні, ні хрена.
А скільки коштує прийом у вас?
Хе, у нас дорого? Ви, блін, до Заблоцького підіть.
У вас є одна клініка по франшизі.
А как вы думаете, а украинский бренд в Москве это будет хорошо?
Дивимося на Олю Полякову.
Це просто катастрофа.
Гарно зроблені вініри?
Ваші вініри погані. Це ваші вініри погані.
Люди, які успішні в бізнесі, йдуть в політику.
Перший мій скандал був за те, що я з Садовим посварився, він перекде голову завжди спускає вниз. Ну, це нормально? Ні, це нормально?
Часто сім'ї навіть розлучаються через це.
А вони всі такі, ну от діви, це такі, от, ви розумієте, ну діви, вони хочуть, щоб все це було от по-їхньому.
Як вдалося все-таки зберегти сім'ю?
Зеня – це племінниця Клінтона. І Заблоцький просто добре женився.
Що ви ніколи не пробачите?
Я приїжджав і плакав, як жаль, тато, що ти цього не бачив.
Я зараз буду плакати, але.
Переломний момент на той переломний, що після нього вже не треба було нічого ламати.